Поки на фронті щомиті вирішується доля країни, існує інший, невидимий вимір війни – світ, де воїни сил спеціальних операцій ведуть тиху, але надзвичайно важливу боротьбу. Їх не побачиш на парадах, рідко почуєш їхні імена, та саме вони першими заходять у тил ворога, виконують надскладні місії, від яких залежить успіх усієї армії. Вони не прагнуть слави, найвитриваліші, найвідданіші, найризикованіші, ті, хто мовчки робить те, що змінює хід війни. Їхній фронт – це глибока тиша, робота на випередження, блискавичні рішення в найкритичніші моменти. Сьогодні, двадцять дев'ятого липня, Україна вшановує полеглих бійців С С О, тих, хто не повернувся з бойових виходів, хто залишився у тіні заради світла для інших. Але ця тінь не порожнеча. За завісою невідомості й досі стоять живі, незламні, ті, хто продовжує боротися. Воїни С С О, які щодня йдуть шляхом своїх загиблих побратимів. І кожна врятована колона, зірвана ворожа операція, кожен крок у глибокому тилу – це свідчення того, що їхню справу не завершено. Її гідно продовжують із мужністю, точністю й честю. Подвиг цих людей не лише в бою, це свідомий вибір – бути там, де найнебезпечніше, заради життя інших. Це вища форма любові до рідної землі. Тож у день вшанування загиблих бійців Сил спеціальних операцій Збройних сил України тиша стає гучнішою за слова. Вона про втрату, про тих, чиї імена живуть у серцях побратимів і рідних. І водночас це тиша шани, вдячності й пам'яті, бо за нею незламна сила тих, хто обрав залишатися у темряві, щоб інші бачили світло. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.